Вже понад 3 роки у Тернополі щонеділі працює благодійний вуличний ресторан «Жовтий фартух». Тут волонтери роздають комплексні обіди для всіх, хто цього потребує. Зранку до жовтого намету шикується довга черга. Волонтери з їжею приходять щоразу, незважаючи на погоду та пору року.
Благодійний ресторан діє вже з літа 2020 року. Я на проєкті з літа 2021 року. У нас є багато волонтерів, і ми постійно записуємося, хто буде видавати їжу у неділю. Тобто це не є однотипний такий склад людей, що тільки, наприклад, цих 5 видають кожної неділі їжу. У нас є ціла група людей, і кому коли виходить, ми записуємося і приходимо видавати їжу.
Назва «Жовтий фартух» символізує тепло, адже це колір світла й сонця. Співорганізатором проєкту є волонтер Сергій Кічула. Таку ідею він запозичив у київського ресторатора, адже у Тернополі теж є багато людей, яким потрібна допомога.
Метою проекту було, щоб люди наситилися гарячим обідом хоча б раз в тиждень, відчули допомогу, відчули, що цей світ може бути кращим, почали вірити в ліпше майбутнє.
Благодійний ресторан функціонує завдяки пожертвам та підтримці небайдужих, які приносять продукти. Меню розробляють кожної суботи, обов'язково має бути комплексний обід.
Є перше або борщик, або бульйон, або якийсь супчик, на друге є або макарончики, або там якась картопелька, каша. Також зазвичай ще є до другого якийсь салатик. Також ми видаємо булочку. І деколи Молокія тепер також допомагає, вони передають якісь смузі або йогурти раз в 2 тижні. Також можуть передавати якісь солодощі люди інші, і там ще інші якісь продукти додатково, наприклад, там якісь помідори, чи там, наприклад, якісь консерви додатково, чи там у нас якісь були там також лаваші з іншого проекту нам передали.
Щоразу за обідом до жовтого намету приходить до 170 людей. Це переважно самотні пенсіонери, люди з інвалідністю, безхатьки та усі, хто перебуває у скруті. Волонтери щасливі, що можуть робити добру справу і дарувати людям більше позитиву і посмішок.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.